Ми – команда, яка розвиває українську астрономічну науку та освіту. Але великі цілі потребують великої команди. Саме тому ми шукаємо однодумців, які готові приєднатися до нашого руху та творити разом із нами майбутнє астрономії в Україні. Приєднавшись до нас, ви стаєте частиною спільноти, де поєднується наука, творчість і розвиток. Ви отримуєте можливість поєднати волонтерство з власними захопленнями, розвинути навички, які будуть цінними у будь-якій сфері, нові знайомства і робота в дружньому колективі, внесок у велику мету – розвиток астрономії в Україні. У нас кожен знаходить своє місце – і науковець, і творча особистість, і організатор. Тут ви точно зможете розкрити себе. Тож, які напрямки у нас відкриті? Ми шукаємо астрономів для допомоги у наукових дослідженнях та роботи з даними телескопів, відеомонтажерів для створення відеороликів для наших соцмереж та проєктів, перекладачів англійської для поширення нашої діяльності в англомовних соцмережах, авторів статей у Вікіпедії для поширення якісних знань про космос українською мовою, редакторів для допомоги у відшліфуванні дописів в соцмережах і статей на сайт, фахівців зі створення презентацій для оформлення ідей у зрозумілу і візуально привабливу форму, художників та дизайнерів для створення ілюстрацій та візуального контенту, HR-менеджерів для пошуку нових талантів і підтримки команди, організаторів заходів для планування тімбілдингів, зустрічей та івентів для молоді. У кожній із цих ролей ви зможете зробити реальний вклад у долю української астрономії. Зацікавили? Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео, щоб розвиватися, приносити користь і бути частиною чогось більшого. Разом ми будуємо нову історію української астрономії. Заповнюйте анкету і долучайтесь до нашої команди. До зустрічі та до нових відкриттів!